Покупаю квіти на сто гривень. Що туди може війти? Значить, це вербейник барсиколисний, такий може бути. Потім ось е, називається оця квіточка садовий е, ландиш, така стрілка біла, це білий тут. Або називається його ще фізостегія називають. Значить, така рослина туди війде, хризантема війде. А ось о, можна ще цього накопати. Е, Це шовкова трава. Хризантеми раз, два, три, чотири, п'ять кольорів. Е, Два жовтих, е, але п'ять сортів. Е, Потрошку, тих і тих і тих. Ну, тобто, відповідно, о, ще в мене один кущ цього остався. М, Оцей за п'ятдесят гривень турецької гвоздики продам окремо, хто хоче. Тут дуже мохнаті такі пухнасті кольори, красиві. Е, ой, ще ось наперстянка є у мене в наявності. Так, у мене ще по сорок п'ять гривень є кущі великі оцього дзвоника. Хто хоче, є аквілегії, два куща великих. Хто хоче. І жимолость шапочна, звісно, по сто гривень. Один великий кущ, оце такий, і по сорок п'ять гривень оці е, травичка. Що ви з нею будете робити? Ви її просто е, купите один і за цією цілу грядку насадите, або будете розбирати геть по одній маленькій ниточці розсаджувати.